від Матфея, буквально, і далі ми перейдемо вже з вами, вже розпочнеться, вірніше, читання Євангелія від Марка. Але сьогодні це двадцять третя глава і продовження, в принципі, невірно сказати, таких, це не прокльони, але вирок фарисеям, книжникам, які є лицемірами. Христос а, виносить їм вирок і перераховує їхні пороки, <clears throat> в яких вони погрузли і е, яким вони вчать тих, хто за ними слідує. Вчора ми з вами це розпочали і сьогодні продовжимо. І навіть завтра частково теж. Тобто на таких ти одна, е, цей вирок фарисеям розділений три фрагмента, е, грубо кажучи. Так от, е, сказав Господь іудеям, які прийшли: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а знехтували більш важливе в законі – правосуддя, милість, віру. Це належало робити і тим не нехтувати». <clears throat> Христос проговорює, е, е, ну, по суті, законів важливих в житті кожного іудея – це десятина. І е, десятина була досить чітко прописана, з чого вона має давати. З чого десятину має людина давати? З усього свого прибутку, з того, що їсть з землі, що не псується, довго може лежати і що, в принципі, земля врож... е, е, народжує. Тобто м- весь урожай, десятину, е, іудеї мали давати на храм. І цікаво, а куди вона йшла? Вона йшла в основному левітам. Левіти з цього жили. Левіти – це була певна верства населення, саме з коліна Левієвого, на яких було покладено вся, вся робота, і чорна така робота, <laughs> арабська робота в храмі, в Єрусалимському храмі. Тобто навіть починаючи, наприклад, з такого більш такої допомоги, <clears throat> з допомоги священникам під час жертвоприношення, богослужіння, наприклад, левіти ж і співали, і грали на, в сурми, і на, на, музи, на музичних інструментах, в труби трубили. Це якби самі такі торжественні е, святкові зобов'язання левітів, обов'язки. Але було й таке, що треба надраяти е, Єрусалимський храм до чистоти, прибирати. От ви тільки вдумайтесь, коли на свято Песах приносилися мільйони тварин в жертву, це ж, це ж кров, це насправді Напевно, Єрусалимський храм, особливо там, де приносили жертву. Якщо двір язичників це був такий базар, то там, де стояв жертовник, це, ну, така була е, е, розділочний цех, однозначно. Священники всі в кров, в кров, в крові, і кров було навіть в Біблії, де зустрічається, що стільки було жертв перенесено, що ходили по щиколотку в крові, ну, тобто озеро крові було. Ну, насправді <laughs> видовище аж взагалі не, так, знаєте, не породжує релігійних почуттів. Ну, напевно, ми просто інакше зараз все сприймаємо, ніж люди тих часів, і це було їм нормально. Не знаю, важко сказати. Так от, <clears throat> левіти, вони навіть оце після жертвоприношень мали навести порядок, вони кололи дрова, носили, виносили вугілля, виносили те, що обвуглилось, жертви. Тобто робота різна. І частину жертви, жертовної тварини, їм лежало, то левіти саме от з цієї десятини, яку сплачував весь народ ізраїльський, вони з цього жили. Звісно, вони теж мали платити десятину, яка давалась уже коганам, священникам належала. Але от такий розклад був, як утримувалися служителі храму Господнього, храму Єрусалимського. <clears throat> І підходимо до моменту. Десятина, вона була важлива, вона регулювала, в принципі, деякі релігійні і соціальні процеси в, у іудейській державі, ну, так би мовити. Тобто, щоб функціонувало, функціонував релігійний інститут. Але фарисеї пішли далі. <clears throat> Що, що Христос перечисляє? Насправді це таке було м, такий приклад, в якому показувалась м, дріб'язковість фарисеїв по одним питанням і повна, повне нехтування головним. І, по суті, сьогоднішній уривок всьому цьому цим речам і присвячений. Ігнорування і нехтування головними речами і приділяння уваги. А, м'ята, кроп і кмин. По суті, це які використовувалися як в кулінарії, так і, от, наприклад, та, та і кмин використовувалися ще в медицині. Причому домашні. Тобто, ну, в принципі, я думаю, кожен з вас, якщо має якийсь дачний участок чи, <clears throat> чи має приватний сектор і має якусь городину, буквально навіть не треба город, а таку грядочку, все одно буде посіяне трішки десь в квітнику м'яти, щоб чай заварити, або зібрати на, на зиму і пити заспокійливий чай. Буде мати кріп для того, щоб консервація. Але ж ніхто не, не сіє поле м'яти, ну, в якихось в таких В виробничих масштабах то може і так, заготівки, заготівлі, але в власних потребах буквально скільки там, пару рослинок треба того кропу. І це ж стосувалося і часів Ісуса Христа. Кріп ніхто не садив поле, щоб з нього потім десятину, а буквально декілька рослинок, щоб потім використовувати їх в їжу е, при приготуванні е, страв. Що ж роблять фарисе, фарисеї? Тобто виходить так, що якщо в тебе не поле кмину, і то і м'яти, і що там, що там ще, м'яти і кропу, а буквально декілька рослинок, то фарисеї настільки були дрязкові в виконанні того, що треба давати на всю десятину, що вони казали, вони навіть відраховували з тих трав, яких буквально, ну, в штучній кількості. Тобто це могла бути навіть одна гілочка м'яти, одна гілочка цього, один кущик м'яти, одна гілочка кропу, рослинка, яка виросла. Але вони і це враховували. І Христос каже, що ви оце враховуєте, ви при, якби настільки ретельно цьому приділяєте увагу, але нехтуєте головнішим. Фарисей при виконанні отакого дріб'язкового моменту щодо закону про десятину, він цим пишався. Але в той же момент фарисей був, міг бути злобним, зависливий, немилосердним, тобто не, не, не зважати на прохання чи ще щось. Вони були жадібними, горделивими і тому подібними. От Христос каже, правосуддя, милість, віру. Тобто вони цим всім нехтували. Їм головне було виконати закон і, і оці закони приписи, закони навіть, які вони самі вигадали, яких не існувало в Біблії. Вони протлумачили, як хотіли, е, зробили свої висновки, і на цих висновках почали будувати свою фарисейську релігію. Про що ми з вами говорили, що фарисей приводить не до Бога приводив, а до е, фарисейської релігії, до фарисейства. От. <clears throat> І Христос якраз на цьому і наголошує. І далі. Вожді сліпі, що відціджуєте комара, а верблюда поглинаєте. Це взагалі, е, отаке порівняння, воно було е, ну, з таким, з, з відтінком, якби висміяти, висміяти е, от оцю, е, оцю головну рису фарисеїв, нехтувати головним, так, якимось е, е, милість, правосуддя і, ну, якимись чеснотами люд, е, людини, а виконувати букву закону. Справа в тому, що комар вважався нечистою, чистим створінням, як і верблюд. І фарисеї, для, а, нечистота, звісно, ми говоримо не про фізичну, що комар грязний, а про ритуальну.
яку дуже фарисеї берегли, тому що за їхнім світоглядом, за їхнім твердженням, людина в нечистоті не могла бути, ні молитися, ні заходити в синагогу, в Єрусалимський храм, приймати участь в богослужінні, жертву приносити і тому подібне. Для них це було дуже велике. А, а ця релігійна нечистота, вона передавалась буквально ну, дуже легко, як, от, як віруси, шлях, крапельним шляхом. Ну, це я так утрірую в лапках, але тим не менше. Тобто один доторкнувся до нечистого, потім... А, пам'ятаєте, я вам розказував, що якщо миша буде бігти і зачепить глечик, ну, з собою, якби, не, не скине, як в казочці про <laughs> курочку рябу, е, яйце, а просто повз цей казанок, не казанок, а глечик пробіжить і терне, ну, зачепить його, то глечик вважався нечистим. І той, хто поп'є з цього глечика, теж буде нечистим. А якщо я попив, а до мене доторкнувся хтось інший, то він теж стає нечистим. Ну, от, до такого абсурду доходили. І е, комар теж був нечистим. Тобто, якщо ти проковтнеш комара, це треба проходити обряд очищення. Ти стаєш нечистим. Через це фарисеї, що вони робили? Для того, щоб випити кех кухоль вина, вони його проціджували саме через е, сито. Ну, якусь тканину чи ще щось, аби випадково не, не, не випити комара і не стати нечистим. І от Христос якраз так висміює дещо, що ви кажете, ви цідите через тканину, щоб комара, не, але образного верблюда, тобто нехтування реальними заповідями, реальними законами е, людяності, ну і моралі, от ви, ви цим нехтуєте, тобто ви з'їдаєте таке ж саме нечисте, е, верблюд теж був нечистою твариною. Тобто комара ви дивитесь, щоб цей дріб'язковий закон виконати, ви е, виловлюєте, а найголовніше, найголовнішим нехтуєте. Е, і таким чином з'їдаєте цілого верблюда, стаєте в нечистоті, ну, в гріх, в грі, в грісі. От. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовнішні чаші і блюда, тоді як усередині вони сповнені здирства і неправди. Фарисею сліпий, очисти спершу внутрішні чаші і блюда, щоб була і зовнішня їхня, зовнішність їхньою чистою. З блюдами там взагалі, це, це теж продовження теми нечистоти ритуальної. І фарисеї дійсно, там у них цілий був список, перелік того, що могло бути, що могло бути чистим, що не могло бути нечистим. От декілька буквально прикладів наведу вам. Наприклад, глиняний глечик, тобто сосуд, який полий, він, якщо він ставав нечистим, та ж сама мишка прибігла, або людина нечиста, ритуально нечиста, доторкнулася до неї, то його, він ставав нечистим ритуально, і його не можна було очистити, його можна було тільки розбити. Наприклад, блюдо, яке не ма-, пласке блюдо, яке не мало бортиків, е, воно не могло стати нечистим. А яке мало бортик, воно могло стати нечистим, і його треба було омити. Далі посуд, який робився з шкіри або з дерева, якщо він був плаский, він не міг бути нечистим. А якщо він був глибока миска, наприклад, то вона, не, вона ставала нечистою, і її не можна було е, очистити ніяк ритуально, її можна було теж тільки розбити. Те ж саме стосувалося щось там е, з залізних, ну, з металевої посуди. Теж щось можна було, могло б стати там, могло пройти обряд очищення, а щось було, підлягало лише знищенню. Ну, от прямо от такі нюанси, і це фарисеї оцим всім займалися, такою дріб'язковістю. І знову ж таки ми бачимо, ну, але повністю зневажали і нехтували е, тим, що, що було е, написано в книгах вітхозавітніх, а особливо там, де говориться про те, чого Господь очікує. Адже їм були відомі псалми Давида, їм були відомі настанови царя Соломона, премудрості Ісуса, сина Сирахова та інші м, е, книги, які не, не просто були там історичними, а де говориться, що Господь від нас очікує, повчальними книгами. Навіть та ж книга «Буття», в ній пості... не буття, а взагалі в книгах П'ятикнижжя, там теж говориться про відносини людини з Богом, про вірність людині Богу, а не про те, що найголовніше в житті не, не, не випити з кухля, до якого там доторкнулась мишка. Ну, це як, як приклад. От. <clears throat> От це, це і каже, вважаю, що ви спершу внутрішні чаші і блюда, тобто себе вичистіть. Боїтеся скверни ритуальної, але яка, в принципі, передається зовнішньо, але ви повністю не зважаєте на ту скверну, якою переповнені всередині гріхів і пристрастей. І, і наступний е, вирок Христа, він якраз до цього і підводить. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь побіленим гробницям, які зовні здаються гарними, всередині ж повні кісток мертвих і всілякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтесь людьми, людям праведними, всередині ж повні лицемірства і беззаконня. Адже фарисеї дійсно вони розписали, прописували безліч законів і приписів, які е, мали люди виконувати, але самі їх не виконували. Вони намагалися зовнішньо показати своє благочестя, проте внутрішньо були негідниками. І о, Господь приводить цей дійсно приклад, порівнює фарисеїв з гробами. По суті, в гробі що кістки. Кістки – це теж е, асоціація з ритуальною нечистотою. Тому що у іудеїв було таке, якщо до, е, твари, е, до, до дохлої тварини підійти, чи до мерця доторкнутися, до, я маю в виду, до тварини, яка е, подохла, там, доторкнутися, чи до мерця, це вважалося теж е, нечистотою. Треба було ом- пройти обряд очищення. І, <clears throat> звісно, до кісток теж не можна було доторкатися. Чому Христос говорить про гроби побілені? Справа в тому, що у іудеїв була традиція хоронити людей вздовж дороги, біля дороги, недалеко. І перед, в місяць Адар, перед місяцем, в який відбувається Песах, що робили відповідні служби іудеїв? Вони ці гроби білили, щоб їх було видно здалеку. І всі подорожуючі паломники до Єрусалиму бачили ці гроби, щоб випадково, думаючи, що це не гріб, а просто якийсь камінь, вони не всілись на цей камінь. І таким чином вони стають ритуально нечистими. І вони, виходить, приходять до Єрусалима, а взяти участь в жертвоприношенні, в святкуванні вони не можуть, тому що треба пройти обряд очищення, а він триває там декілька днів. Або просто ти от приходиш і тобі треба, а тобі кажуть, ну, по суті, це піклувалися про свою таку, чрезмірно піклувалися про свою ритуальну чистоту. І от гроби, які були вздовж дорог, їх дійсно білили, і вони на сонці сяяли, і люди знали, що до них доторкатися не можна. Але, знову ж таки, їхня краса, те, що вони були вапном побілені, наприклад, була от якраз в прикладі іудеїв, в світогляді іудеїв. Вони бачили, що це ніби й гарно, воно на, на сонці сяє, але всередині це є скверна, яка людину робить нечистою. І отут таке порівняння, що дуже красиве зовнішнє, а всередині скверна. І оце порівняння саме з фарисеями. Зовнішнє, ми ще завтра з вами будемо говорити про те, що вони е- вдягалися, щоб бачили їхнє благочестя певним чином, тобто збільшували філактерії, збільшували е, ці свої воскрилія свого одягу. Про це ми завтра і поговоримо. Е, показували, які вони набожні. Ми вчора читали з вами про те, як вони люблять довго молитися на людях. Е, і тим не менше, це були страшні люди, які, бо це були сліпці, як сьогодні Господь говорить, і проблема в тому, що вони сліпих вели. Сліпий народ вели сліпці вожді. І вони дійсно впали в безодню гріха, в безодню невір'я. От.
Але це актуально, ці всі застереження актуальні і у нас, тому що за зовнішнім благочестям, тим, що ми, наприклад, ми можемо, там, жінки, наприклад, носити спідниці до п'ят, хусточки та надягати так, що тільки ніс стирчить, і е, якісь там кофтини, щоб от просто воно там благочестивий, благочестивий образ, але людина може сповнена бути презир, презирство до інших, що вони не такі, ходити ворчати на всіх, бути злою. От, наприклад, ви знаєте, є один такий, ну, як на мене, великий проповідник, дуже гарно він проповіді казав, митрополит Філарет Дроздов. Він навіть е, велик, велику вже просто, не здається, прославлений. Так от, е, про нього, ну, тобто людина була дуже складного характеру, е, дуже геніальні проповіді в нього, такий свого часу Златоуст, але в нього була особливість. Він був старшим архієреєм в Руській православній церкві ще за царських часів. І казали, що Великий піст, здається, чи в першу седмицю Великого посту, чи на Страсну, неважливо. Великий піст, він і про нього казали, що він вкушав тільки, да, напевно, чи першу, і там останню седмицю, вкушав тільки просфору і воду, але закушав протопопом, ну, тобто священником на прийомі. Тобто людина зберігала благочестя, постуючись е, дієтично, так, е, роблячи упор на дієті, але не міг стримати свій скверний, в принципі, в дечому характер і просто, ну, розмазував священників е, по, по своєму кабінету на прийомі. Ну, от такий був склад, складна людина. Але просто це якраз, ну, щось так згадалося з цим прикладом, що ми, ми всі можемо прикидатись дуже, дуже православними і навіть ходити до причастя часто, і сповідатись часто, але ж ми ж, я думаю, кожен з нас е, може признатися собі самому, що ходячи до причастя і до сповіді, ми інколи розуміємо, що ми, де, щось ми розуміємо, коли інколи ми розуміємо, що ми не можемо якийсь гріх подолати, а буває, що й не хочемо. Не долаємо, живемо з ним, ідемо каятись, бо треба ж покаятись, але нічого в своєму житті міняти не збираємось. І, і це є проблема, це якраз і є це фарисейство, коли ми дійсно для когось ми можемо здаватись дуже набожними, мати зовнішній вигляд, виконувати там купу правил, які які рекомендують виконувати православному християну в православному середовищі, і правила, які є частиною життя християнина, <clears throat> але в тому, в той же час, виконуючи правила, ми можемо повністю не міняти своє відношення до своїх близьких, бути тиранами, нестриманими, сквернословити, та й мати повністю інші пороки, які навіть на них не зважати, мати їх і, і далі в цьому жити. Але в той же час вичитувати, да, по, по десять акафістів кожен день. Зате ненавидіти всю свою сім'ю, бо вони не такі християни, як ти, не ходять до церкви, не хочуть чи молитися вранці і ввечері, не хочуть разом стояти і теж читати десять акафістів і тому подібні речі. От. Отаке на сьогодні повчання у нас від, від Господа. Такому він нас вчить Євангелію. Будемо тоді, перед тим, як перейду до чату, прошу вас традиційно підписатись, поширити в соціальній мережі наші відео, поставити вподобайку та написати коментар. Це важливо. І буду вам вдячний. Також ви можете нас підтримати, наш проєкт фінансово, донатами або ставши постійним спонсором. От, побачив, що одна вподобайка додавалась. Спасибі. Так, і переходимо до... Ага, в нас тут і нема, небагато написала, слава Богу, Тетяна Цура, навіки Богослава. Е, питають, з якої церкви? Українська православна церква, клірик. Так, Дмитрий Гінкуль, слава Ісусу Христу, вітання з Херсона. І вам вітання, Божого благословення, і хай Господь береже. Херсонці, тримайтеся. Також хочу, да, так, знаєте, незважаючи на те, що щодня обстрілюють дуже багато міст, але сьогодні особливо, ви знаєте, трагедія. <clears throat> Загинуло дуже багато людей, декілька десятків людей в Полтаві через ракетний обстріл Рашистської Федерації. Пом'яніть в своїх молитвах перед сном невинно убієнних, звісно, і тих, хто постраждали, і ті, тих, в кого загинули родичі, і постраждали, і родичам загиблих. Зараз дуже важко, думаю, що молитва за них дуже важлива. Ну і, звісно, новопреставленим теж. Вони постануть скоро перед Богом, і тому наші молитви за них, навіть не знаючи їх імен, це все одно наша молитва важлива. Господь зрозуміє, за кого ми молимось. Ну і, звісно, не забувайте молитись за наших захисників, які боронять ціною власного життя нас з вами, нашу країну, наші сім'ї, наші домівки. Божого благословення і до зустрічі завтра євангельським ранком. До побачення.